Слава Ісусу Христу! Бог дав людині мізки, щоб вона ними користувалась, пізнавала Бога через Слово Боже, виконувала Божі заповіді і жила в благословінні Божому. Але людина на протязі історії, нехтуючи Словом Божим, ставала вільною від Бога, отримувала діагноз «Божевільна». Вона випадала з Божого плана і ставала під владу сатани, завдання якого вкрасти, вбити і погубити душу людини. В результаті в життя приходили прокляття, хвороби, епідемії, війни. І людина задає питання, чому це Бог допускає, не звертаючи увагу на себе, в усьому звинувачуючи Бога. Для цього прийшов в цей світ Ісус Христос, щоб дати світло Божого Слова. Він створив церкву, дав вчення апостолам і повелів іти і навчити всі народи, щоб люди отримали свободу і спасіння для своєї душі. І уже понад 2000 років церква переможно крокує цим світом, завойовуючи людські душі для Господа. Якщо ви не належите ні до якої церкви і не вивчаєте Слово Боже, напишіть мені, я допоможу приєднатись вам до місії Слово Боже, щоб разом вивчати Слово Боже, отримати благословіння Боже і спасіння для своєї душі. Нехай Господь береже вас.